Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я нещодавно відкрив для себе дуже класний рецепт літньої кави. Так, саме літньої, тому що ну, це холодна кава, розумієте? І вона дуже класно ну, от, заходить в таку спеку. Тож, я хочу поділитися нею з вами, цим рецептом хочу поділитися. Можливо, ви його знаєте. І ще одне. Ну, я не знаю, як правильно вона називається. Розумієте? Можливо, ви підкажете мені в коментарях. Тож, поїхали готувати. Друзі, рецепт дуже швидкий і він дуже простий. Я для себе особисто вивів, що мені простіше готувати його в блендері. Але в кого немає блендера, то ви можете скористатися звичайною такою пляшкою. Ну, це тут літрова вона у мене. Просто, ну, готуючи суміш, потрібно пляшку цю струшувати. Ну, це, в принципі, декілька хвилин, там від трьох до п'яти виходить так. Ну, мені видалося це так, знаєте, не дуже зручним. Тож я використовую блендер. Поїхали готувати швиденько. Ну, для початку я скажу, що суміш готується із рівних частин. Рівна частина кави, рівна частина цукру і рівна частина води. Все однаково. Але, ось подивіться, каву висипаю. У мене тут, ну, ця упаковка на шістдесят п'ять грамів. Тож, друзі, відповідно, я беру шістдесят п'ять грамів цукру. Також висипаю. Але води, ну, я так також для себе зрозумів, що потрібно, ну, трошечки більше. Знаєте, ну, от я вже із тої суміші, яку я бачив, готував не раз, то я для себе зрозумів так. У мене тут сто мілілітрів води, друзі. Можете брати рівно також шістдесят п'ять мілілітрів. Ну, відповідно, рівна кількість. Але я беру так. От. Додали і все просто. Тепер, друзі, закриваємо і будемо перебивати. Далі покажу. Ну і, друзі, і все. У вас має вийти така світло-коричнева, як я її називаю, піна. Ну, така консистенція, розумієте? Ну і тепер беремо і перекладаємо те, що в нас вийшло, нашу цю піну кавову, кавову суміш, заготовку.
Перекладаємо в таку миску. От така піна має бути. Ну ось, друзі, це і все приготування, розумієте? Ну і тепер, що нам потрібно? Нам ще потрібно молоко, ну і нам потрібен лід, друзі. Але ну, вся суміш має бути, всі інгредієнти мають бути холодними. Тож зараз я оцю каву, ну і все інше також, поставлю в холодильник. Я, в принципі, так для себе вивів, знаєте, можна, ну, щоб швидше, поставити і в морозилку. Але в морозилці воно дуже загустіває, ну, твердіє майже. Тому, ну, трошки, знаєте, незручно користуватися. А от в холодильнику воно і застигає, і легко береться тоді. Тож відправляємо в холодильник. Друзі, в мене все охололо, ну і тепер, власне, будемо робити саму каву. От як ви бачите, я приспособив для цього такий стаканчик з-під віскі. Ну, у мене кава буде в ній. Така справа. Що ж, ну, спочатку я вирішив так для себе вивів уже також, що двох е, кусочків льоду достатньо. Тож я так от зараз якось видавлю їх з форми. Отак, один, ну інший. Два. Ну і тепер додаю холодне молоко сюди. Ну, стаканчик я попередньо також захолодив. Я так це назву процедуру. Ну і тепер, друзі, беру я свою кавову суміш охолоджену. Ну, я так по собі дивлюся, що мені достатньо от двох таких чайних ложечок. Отак от беру. Ну і ось, друзі, на кінець маємо таку просто суперову каву, холодну, літню. Що ж, друзі, настав час для дегустації. Рецепт, як ви бачили, дуже швидкий, дуже просто все готується. Тому е, недовге було очікування, і я вже готовий продегустувати свою каву. Тож, друзі, почнемо. Я отак от її максимально спробую розколотити. Ну, так, друзі, я думаю, буде достатньо. Я зупинюся ще трошки на зовнішніх ознаках, друзі. Ну що, зовні вона дуже красива, друзі. Знаєте, так іде прямо слоями молоко і зверху кавовий такий розчин. Знаєте, такий доволі таки великий виходить із двох чайних ложок. Я більше не клав ні разу, жодного разу не пробував більше. Думаю, мені цього достатньо.
Ще я так, можна відповідно вивести якісь там візерунки кавовим розчином поверх молока. Я цього не робив, мені це не потрібно. <laughs> За бажанням можете спробувати. Ну і що, відповідно до ароматів, друзі. Аромати, я б сказав би, ну дійсно такі класичні кавові, але вони такі, знаєте, якось насичені, потужні, я б сказав би, щось таке. Мені подобається. Відчувається, що це дійсно справжня кава. Ну і, друзі, основне це смаки, тож давайте скуштуємо. Хоча я, в принципі, знаю, яка вона на смак, але ж саме цю я ще не куштував. За ваше здоров'я, друзі. На силу зупинився, друзі. Знаєте, так, п'єш, п'єш і хочеться, і хочеться. Ну, дійсно кава, друзі. Ну, я б сказав би, дещо вона схожа, ну, от, ну, на гарячу каву з молоком, з додаванням молока. Те ж саме американо. Але я ж знаю, що тут, крім молока, в принципі, нічого немає і кави. Тож, друзі, класно, мені подобається, аби не подобалося, я б вам би її не показував. Мені дуже сподобався цей рецепт. Як я казав, я його трошки дещо змінив під свої забаганки. Але ж в мене все класно вийшло, друзі. Тому, якщо ви бажаєте на спеку, на літо, можете собі приготувати таку каву. Дуже класно виходить, друзі, вона так готується один раз і, на, в принципі, на декілька разів, на багато її вистачає. Тож можете приготувати, я думаю, вам також сподобається. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, переглядайте ці і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. Я буду вас там чекати, робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді. Я чекаю від вас ще вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!